Вечір добрий. двадцяте листопада. На годиннику без десяти одинадцять. Працюю, коли можу. Не завжди є час зрощування. Порозкидав тут все собі, прикидаю, яке до якого бревна. Туди такі, там два вісімдесят на мауерлати підуть. Ці зрощую докупи, щоб було хоча б два з половиною по краям, по крайнім стінам. Так, тут приїхало желізо, за яке я говорив, буду красити там рейка. Ось зрощені. Зрощені бревнишка. Центральні довші. Ну і тут два, два п'ятдесят. Робота йде. Ночі в теплиці добре, що сухо хоч. Треба красити метал. Нічого не видно. Такий робочий безпорядок, тут є все, що треба. Гвозді, не гвозді, молотки, плоскогубці. Коротше, працюємо. Ще часик два. Щось по, подумаю тут, покрутюся, щось пороблю, бо время піджимає. Вже треба теплицю ставити, запускати, а у нас ще нічого не зроблено. Нічого, помаленьку так по вечорам. По вечорам так і зробиться, а що робити? Всім дякую, що дивитесь мене, підписуйтесь, ставте якісь там лайки, коментуйте що-небудь, всім буду радий, вдячний, буду відповідати. Кому цікаво, спостерігайте далі. В такому темпі будемо працювати далі.